Я з гарними новинами до вас. Дивіться, в минулому місяці в мене була днюха, цей місяць я відпочивав, ну, цей, той. І я обіцяв зробити конкурс для доступу в нашу торгову групу. Той, хто сумнівається, вартує вона тих коштів, не вартує, правда там, чи я щось малюю. У вас є можливість все перевірити особисто. Так як я відкриваю доступ для всіх, хто виконає дуже легесенькі умови. Які це умови? Дивіться, треба а, зробити репост картинки в собі в якусь любу соцмережу, е, зробити посилання на ту соцмережу, ну, на наш канал, в якій ви виставляєтесь, і посилання на Т Г канал наш, і написати «хочу м, виграти в розіграші». І все, у вас є можливість отримати доступ в торгову групу до кінця серпня. Безкоштовно. Там буде і навчання, і всі пояснення, і торгова стратегія, і все, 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 все. І ви зможете чудово розібратися, підходить воно вам, не підходить воно вам, правда, неправда. Так що не втрачайте час, користуйтесь і вперед.